Продовжуємо відкривати відоме та невідоме з історії звягельських вулиць. Сьогодні будемо відкривати відоме і невідоме про головну візитівку нашого міста – Звягельський замок. Неймовірна локація та краєвиди – саме на цьому місці переплетено історію та сучасність древнього міста Звягель. Друга згадка про місто Звягель датується тисяча чотириста дев'яносто дев'ятим роком, коли Звягель перейшов у власність князя Костянтина Острозького. Місто було подаровано на вічні часи князю, родина династія якого володіла ним більше сторіччя. В тисяча п'ятсот сьомому році князь дав вказівку побудувати на скелястому березі Случі замок, заклавши власноруч в основу перший камінь. Будівництво фортеці з замком було продовжено його сином Василем Костянтином та завершено у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Замок являв собою фортифікаційну споруду з високими кам'яними стінами до чотирьох метрів завтовшки. Замок був обведений з двох боків ровом та валом, мав чотиригранну башту, круглу бастею, п'ятигранний бастіон, невелику надворотну башту з брамою та округлену кутову південну дільницю стіни. Із замку був вихід через підземний хід, який за переказами вів далеко за межі міста. Наявність таких підземних ходів підтверджується проведеними розкопками, особливо що стосується сьогодення, оскільки наразі на площі Лесі Українки проводяться розкопки, які свідчать про наявність підземних ходів. Тому сьогодні як ніколи важливо досліджувати та вивчати свою історію. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році почалось будівництво нового костелу, і в грудні того ж року князь Любомирський, воєвода Брацлавський, дозволив розібрати частину замкового муру для будівництва. Костел був побудований на старому мурованому фундаменті та освячений у тисяча сімсот сімдесят восьмому році. На сучасній території замку розміщується пам'ятний знак Спасо-Преображенський собор. Зведення храму розпочалося у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році і тривало шість років. Собор освятили шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Саме в цій церкві в лютому тисяча вісімсот сімдесят першого року хрестили Ларису Косач, майбутню поетесу Лесю Українку. За роки свого існування замок пройшов крізь усі буремні події, що випали на долю нашого міста, та до наших днів зберігся лише частково. Нині залишки замку є пам'яткою військової архітектури епохи пізнього Ренесансу. Залишки південно-західної і південно-східної стін збережені. Рів навколо трьох стін і башт сховано під сучасною засипкою двадцятого століття. У центрі бастіону влаштовано оглядовий майданчик. Наразі ця територія для багатьох наших містян та гостей міста слугує особливою зоною відпочинку. Все, що ви бачите навколо, стало парковою зоною з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Раніше на місці фортеці розміщувався автопарк, який було закрито у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
Чільне місце на території Звягельського замку займає символ міста – дзвін, з яким пов'язані цікаві легенди. Є легенди, що колись дуже давно річка Случ була судноплавною, і кораблі, які пливли вночі, часто розбивалися об скелі. От жителі міста й натягнули через річку канат та підвісили дзвони. Чіплявся за нього щоглою корабль, гуло подзвіння, застерігаючи про небезпеку. Під час реконструкції території замку у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було вирішено встановити паркову скульптуру «Лукаш і Мавка», що зображає найвідоміших персонажів Лесі Українки, головних героїв драми феєрії «Лісова пісня». Зображено їх у найліричніший момент під час їх першої зустрічі. Знаємо своє, відкриваємо нове з історією звягельських вулиць.